Вітаю вас! Представляю вам посібник створення програм з графічним інтерфейсом за допомогою Tkinter. Посібник присвячено використанню Tkinter для створення програм з графічним інтерфейсом у процесі вивчення шкільного курсу інформатики. Його доцільно використовувати разом з іншими посібниками автора. Книга призначена в першу чергу для вчителів інформатики та учнів закладів загальної середньої освіти, але також може бути корисна студентам вищих навчальних закладів у процесі вивчення ними основ програмування на мові Python. Перейдемо до змісту посібника. Зміст посібника складається з вступу, 11 <clears throat> розділів. Давайте ми переглянемо зміст, не поспішаючи. Ось я його прокручу, щоб ви мали можливість з ним познайомитись. Крім 11 розділів, посібник включає також практикум зі створення програм з графічним інтерфейсом за допомогою Tkinter, а також 8 додатків. Ну і в кінці, як це і повинно бути, рекомендовані та використані джерела. А тепер давайте докладніше познайомимось з структурою посібника. Посібник має інтерактивний зміст, розповсюджується в форматі PDF.
Інтерактивним змістом можна скористатись як із сторінки змісту, так і якщо ви переглядаєте посібник за допомогою програми Adobe Reader, то ось можна ось тут натиснути кнопочку і також відкриється панель закладок з інтерактивним змістом. Ну і почнемо із вступу. Він невеликий, але змістовний. До вступу є контрольні запитання. Переходимо до нульового розділу. В ньому розказується про типи інтерфейсів користувача комп'ютерних програм. Давайте ми його переглянемо, цей розділ. Він має теоретичний характер. В кінці розділу наведені контрольні запитання. А тепер розглянемо розділ перший. Назва розділу «Перші кроки з Tkinter. Створення вікна програми». Спочатку йде, так би мовити, теоретична частина. Я її зараз просто прокручу, щоб ви могли з нею познайомитись. В цьому розділі ви вже бачите, що <clears throat> наводяться відповідні приклади. Кожний приклад має докладні коментарі для того, щоб було краще розібратись в коді програми відповідної, яка ілюструє той чи інший приклад. А також наводиться результат виконання.
В деяких розділах, крім коду програми та результатів виконання, може ще наводитись пояснення виконання коду програми. В кінці розділу, звертаю вашу увагу, міститься практичне завдання. Зверніть увагу на структуру практичного завдання. Ця структура, відповідно, повторюється і в інших розділах. Знову ж таки, крім коду програми, в практичних завданнях і результату виконання при потребі міститься також пояснення коду. Наводяться також завдання для самостійного виконання та контрольні запитання. До посібника додаються коди всіх програм, які наведені в якості прикладів. Також додаються коди практичних завдань, а також коди завдань для самостійного виконання. Давайте ще переглянемо другий розділ. Ось він перед вами.
До другого розділу включено також практичне завдання, як і до інших розділів. Структура його аналогічна. Ну ось ви бачите, тут <clears throat> ще міститься пояснення коду. Знову ж таки наведено завдання для самостійного виконання та контрольні запитання. Я думаю, що цих прикладів достатньо, щоб зрозуміти структуру посібника. Зміст посібника також був представлений. Давайте ще переглянемо структуру практикума. Ось перейдемо до практикуму. Кожне завдання практикуму включає в себе умову, потім інструкцію для виконання. Давайте на прикладі завдання 1 познайомимось з структурою завдань практикуму. Ось.
Завдання друге і так далі мають подібну структуру. В кінці практикума наведено також завдання для самостійного виконання. Можливо, їх кількість дещо збільшиться в остаточній версії посібника. Саме завдань для самостійного виконання. Ну і в кінці наведено додатки, які можуть бути корисними при вивченні мови Python. Мабуть, цієї інформації досить, щоб отримати уявлення про посібник. Тому на цьому у мене все. Да, ще одне забув. При створенні посібника, можливо, хтось з вас вже звернув увагу, використовувались сервіси штучного інтелекту. Ну і, зокрема, вони всі тут наведені. Найбільше, мабуть, використовувався Gemini. Але використовувались і інші сервіси, зокрема ChatGPT, DeepSeek, Grok, Claude, але вони використовувались, ну, менше. Це не означає, що весь посібник створений за допомогою тільки сервісів штучного інтелекту, ну, але при його створенні штучний інтелект активно використовувався. Ну, а тепер, мабуть, уже все. Якщо виникнуть запитання, побажання, пропозиції, то ви зможете їх задати. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.